Думав, ковирятиму колесо, знімать, не знімать. Електроколесо, я не знаю, видно, не видно, на сонечко поставлю, щоб таки було видно. Коротше говоря, оце електроколесо M X U S тридцять шість вольт п'ятсот ватт. Проїхало воно, точно не скажу, близько десяти тисяч кілометрів. На шести тисячах кілометрів я його розібрав, щоб подивитися, що там з мазутою, може, її треба поміняти, замінити. В общем, нічого я там не міняв, отверткою згріб по боках усе. І шестереночки як нові. Шату нема, вже перевірив. Такий, ну, нормальний люфток. Собрав я отверточкою все. По кругу там отверточкою намазав на зуби. І оце проїхав ще чотири тисячі зуби. Майже, <laughs> можна сказати, вони тільки відшліфувалися. Купив я мазуту на O L X. Вроді біленька. Зараз намажу і складу назад. І хай воно ще їздитиме. Єдина проблема, це вона нарисувалася ще тоді, коли я розбирав перший раз. Не схотів викручуватися один болтик. Ну, я його благополучно взяв та висверлив головку. Та і все, посадив на силікончик, коли собирав до кучі. І нормательно. Зараз це все діло помию, почищу, накладу нової мазути. І хай катається ще. І так, помитий, почищений двигунчик. Шестерні внутрішні. Ну, вироботки не видно зовсім. От слова зовсім. Мене це аж радує. От вам і з'єднання пластмаса з металом. Хм. Цікава штучка. Це у нас серединка. Це у нас шестерні. Блікує, не блікує, видно, не видно. На телефоні взагалі нічого не видно. Торець. Як бачите, вироботки нема зовсім. Підшипнички крутяться. І люфта, і люфта однією рукою ніяк. Ну, еле-еле чуть, як на нових подшипниках. То воно трошки бовталось на валу.
Тут таке, ніде ні ржавчинки нема, ніде нічого. Крутиться, вертиться. Прекрасно, буду мазати, собирати. А от вам і серединка колеса. Тоже помив приблизно. От вам стан зубів. Ну, не дуже домив. <laughs> Хорошо. Ну нічого. В общем, зуби як нові. В общем, купляв я це два роки назад, дванадцятого червня двадцять другого року я перший раз зарядив акумулятор і виїхав. Оце на оцьому електроколесі. M X U S. M X U S. M X U S. Заднє колесо під тріщотку, під дискові тормоза. Значить, купляв на сайті, що батарея адекватна, що моторчик адекватний. Значить, можливо, через те, що я їжджу дев'яносто дев'ять відсотків дороги з педалями. Тобто я йому трошки педалями допомагаю, він мені трошечки допомагає. Іноді буває, що їжджу з прицепом. Через те такий стан колеса. Але я дуже радий. десять тисяч проїхав, якби їх їздив на мотоциклі на планеті. Ото в мене в гаражі стоїть мотоциклетка. Я б двадцять п'ять тисяч на два роки потратив би тільки на бензин. О, а тут п'ятнадцять тисяч і два роки катаюсь. Добре, будемо знімати далі. Значить, пара нюансів по зборці-розборці. Ну-ка, чи видно буде, чи не видно. Так, со сторони тормозного диска стоїть більший сальник і отакенька втулочка. З однієї сторони вона рівна, там де впирається гайка та, що закручується, а з другої сторони конусом всередину. Чого? На валу стоїть резиночка, уплотнительне колечко. А ну-ка, отак, може видно буде. Отак, резиночка. Вона стає туди глибше в упор. І оцим конусним вирізом туди. Тобто треба буде акуратно туди посадити, а потім це вставити в сальник, який по валу держить резинка, по наружі держить сальник. Дальше.
З обох сторін, з обох сторін на валу стоять позиційні шайби, не погубіть їх. Тобто вони йдуть в упор в підшипник, який стоїть на кришці. Тобто, щоб колесо всередині якорь не бовтався в статорі, стоять позиційні шайбочки. Не погубіть, бо вони спадають, як нема мазути. Намазали, поставили, і вони тоді ніколи не повипадають. Якось так. І так, коліщатко змазане, смазки пішло. Отак, грубо говоря, двадцять грам. двадцять мілілітрів, п'ятдесят мілілітровому. Так, колесо собране. Ще раз скажу, як воно називається. M X U S тридцять шість вольт п'ятсот ватт. Заднє під касету. Ой, під тріщотку хай йому. Е, ікс еф п'ятнадцять ар. Коліщатко заднє Maxus M X U S. Ну що ж, будемо складати і кататися далі. Зараза, покришка потріскана. Тріщинки пішли, треба заказувати. Ух ти його. Може і стрельнуть. Треба заказувати нову. Наверно, ноунейм не проходить. Будемо щось путніше заказувати, щоб ходило. Добре. Далі буде. І так, зборка колеса зроблена. Значить, тут не забуваємо на оську накручувати гаєчку. Не забуваємо ставити спеціальну шайбу з виступом, який заходить у дропаут, по-простому в прорізь, туди, де ставиться оська колеса, щоб воно не прокручувалося. Для переднього колеса обов'язково ставить усилителі дропаута, як вони називаються, підсилювачі дропаута. О, щоб колесо не прокручувалося. Обов'язково, обов'язково, тому що як провернеться, буде гаплика цим проводам. Так само тут ставимо. Там гаєчка, тут шайбочка і зверху гаєчка. Коли розбираєте і сумніваєтесь, що можете не скласти, дуже простий, дуже проста порада. Або фотографіруйте, як воно було, або просто записуйте, що за чим. Тоді ніколи не промажете, у вас ніколи не буде проблем. І того ставимо на велосипед, починаємо кататися.